Шановні друзі, ви на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми пропонуємо вам пройтись чотириста метрів від цього пляжу, це у нас пляж Асікьон, місто Торрев'єха, і оглянути квартиру в свіжому домі дві тисячі сьомого року забудови. Велика квартира, три спальні, дві ванні кімнати, вартість об'єкта двісті шістдесят п'ять тисяч, квартира після капітального ремонту, вартість входить підземне парковочне місце. Зараз пропоную оглянути цю квартиру. Ось так виглядає фасад будинку, дійсно сучасний фасад, дві тисячі сьомий рік забудови. Квартира знаходиться на високому третьому іспанському поверсі. Спальня та салон мають сонячну орієнтацію. Стосовно інфраструктури, чотириста метрів пляж Асікьон, тисячу метрів пляж Науфрагос, тисяча п'ятсот метрів пляж Дель Кура, центральний пляж міста. В дистанції вісімсот метрів у вас будуть на вибір дуже багато продовольчих магазинів, ресторанів, банків і всього, що треба для життя. І так, ми піднялися на третій поверх, дивимося дійсно простору квартиру, дві тисячі сьомий рік забудови. При вході у нас є відеодомофон, ось така невеличка прихожа. В квартирі встановлена сигналізація з відеонаглядом. Перше приміщення – це у нас гостьова ванна кімната. Хочу звернути вашу увагу, що тут не душова кабіна, а ванна, окрім того, що є ще унітаз, біде та умивальник. Ось так виглядає перша спальна кімната, вона нестандартних розмірів, зато у нас тут є вбудована шафа-купе, диван, комод і вікно виходить в внутрішнє патіо інтер'єр. Далі у нас йде кухня, де є уся необхідна вбудована битова техніка, холодильник, варочна панель, духовка, витяжка, також є посудомоєчна машина. І хочу звернути вашу увагу на два моменти. Перший момент, що тут є технічний балкон, який використовують як технічне приміщення, де розташована пральна машинка. І друге, на що хочу звернути вашу увагу, що цей будинок газифікований. Тут централізований газ, встановлена колонка на підігрів води.
Ось так виглядає гостинна кімната в теплих тонах. Дуже приємно тут знаходитися. Світильники називаються «Молекула». Гостинна поділена у нас на дві зони: обідня зона, зона відпочинку з виходом на невеличкий балкон. Справа від мене у нас ванна кімната і ще дві спальні. За моєю спиною знаходиться ванна кімната, де є душова кабіна, унітаз, умивальник і також зроблений дизайнерський ремонт. Зліва від мене друга спальна кімната, вона доволі простора, є двоспальне ліжко, також є вбудована шафа купе. Вікно виходить в патіо інтер'єр. А справа від мене основна спальна кімната, вона сама більша, тут також є ліжко, є вбудована шафа купе, а відрізняється вона ще від попередніх тим, що вікно в пол, яке виходить на вулицю, має сонячну орієнтацію. Також з цієї спальні є можливість потрапити на балкон, про який я говорив раніше. Із приємних моментів інфраструктури триста метрів ви будете в цьому парку в шикарному Донья Сімфороса. Шановні друзі, клієнти, ми подивилися з вами квартиру в будинку дві тисячі сьомого року забудови на третьому іспанському поверсі. Велика квартира, вісімдесят дев'ять квадратних метрів площі, три спальні, дві ванних кімнати. Вартість об'єкту входить підземне парковочне місце. А ціна двісті шістдесят п'ять тисяч євро, чотириста метрів від пляжу Осікем. Якщо вас зацікавив цей варіант, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, є питання стосовно оформлення, заводу коштів, я на зв'язку. Компанія «Alegria», будуємо вашу мрію.